Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні пропоную вам розглянути нюанси по збору перги. Так, нарешті ми до цього дійшли і починаємо відбір перги. Але важливо, щоб вона була зрілою. І покажу вам, що робити. Тому що зараз активно носять пилок, і якщо пергову рамку перехилити набік, то з неї буде випадати зібраний бджолами в комірки пилок. А це означає, що перга ще не дозріла і вибивати її не можна. Але пару елементарних кроків і наша перга стане готовою до відбивання. Наступну тему хочу підняти, що у нас тут в Дніпропетровській області з акацією, в особисто нашій місцевості даного регіону, і розглянемо, коли вона буде цвісти. По крайній приморозок вніс свої корективи. І покажу вам найбезпечніший спосіб, як зараз об'єднати бджолосім'ї без бійні. Адже інколи таке буває, що після перших оглядів матки кудись діваються, або придавили під час перегляду, або ще щось. Вибачте, друзі, що в основному у блогерів на Ютубі бачу, піднімають по одній темі на одне відео і кожного дня скидають відосики, але роботи дуже багато, часу немає зайвого, <laughs> розвиток йде просто неймовірний. Треба сім'ї розширяти, накидати корпуси, щоб бджоли не зроїлись. Тож поспілкуємось про все потроху, якщо ви не проти. Ну тож, поїхали. Ось, друзі, наша акація. Акацієвий мед, найцінніший мед в Україні вважається. Користується він шаленим попитом. Скрізь вздовж полів у нас акація. Старі дерева акації мають дуже хороше нектаровиділення. Молода акація до 20 років, вона виділяє нектар слабо. Та ще, як завжди, акацію масово в нас скрізь випилюють під час її цвітіння, то приморозки, то дощі. Загалом це дуже капризний медонос. Давайте поближче підійдемо. Ось такого розміру зараз китичка.
Десь сантиметр, 1,5 сантиметра, де 2 сантиметра. Ось в такому стані. Десь до середини травня повинна вже початись у нас акація, саме цвіт, виділення. Ось і далі пішли китички, китички. Але, друзі, в цьому році якось не густо у нас з цими китичками. В основному це просто листочки. Ось в такому стані. Поки що це просто листочки. Мабуть, її трошки приморозило, але, як ми бачимо, надія є. Ходімо ще глянемо. Загалом скажу так, десь відсотків 60-70 підмерзло, бо ще не зустрічаються суцвіть. Але сподіваємось на краще, ще надія є. Подивимось, що буде далі. Добре, досить вже нам гуляти. Поїхали додому, ще поспілкуємось. Далі вже будемо дивитись на наступний наш крок, в залежності від стану акації, бо передають приморозки ще. А ще одних морозів акація не винесе. Якщо її не буде, то на наступному вже тижні будемо ослабляти сильні сім'ї і роздавати розплід з них в слабкі сім'ї. Ну, а якщо акація буде, через тиждень це вже проясниться, то сильні сім'ї ми чіпати не будемо, а із слабких сімей, у нас їх, правда, дуже мало в цьому році вийшло, то з них ми заберемо печатний розплід і підсилимо середні сім'ї, в яких 6-7 рамок бджоли. Щоб всередині вже травня це вже був гарний медовичок. Наступне питання, друзі, по об'єднанню. Це робити дуже просто. Ось в нижньому корпусі сім'я, в якій зникла матка. Ми це помітили, обірвали всі свіщові маточники, склеїли скотчем аркуш із 4 аркушів, зробили такий великий замість газетки, поклали на перший корпус, зверху ми поставили другий корпус без льоточків і вставляємо у верхній корпус слабу сімейку з маткою і з розплодом. Над гніздом сім'ї та що в нижньому корпусі. Зробили з десяток отворів у цій бумажечці, яка між корпусами знаходиться, і бджоли поступово будуть розгризати ці дірочки з обох сторін, обмінюючись вже запахом та здружуючись один з одним. І це, друзі, бджолярі, найкращий спосіб об'єднання сімей в будь-який період року.
щоб не вбили ні матку, не набили бджоли. Потім через 4, 5, 7 днів ми бумажку цю забираємо і формуємо гніздо вже в нижньому корпусі. Це все дуже просто. Більш наочне відео я знімала літом. Якщо комусь цікаво, я лишу його в описі під цим відео. Тож, поїхали далі. А далі у нас найцікавіший момент. Це відбір перги. Ось, друзі, у нас сімейка. Тож, якщо по черзі відбираємо ми пергові рамки з сімей, перга там не зріла, ще не зброжена, рамочки пергові з медом. Що ми робимо? Ми знаходимо хорошу сімейку. Ось ми знайшли хорошу сімейку. І це ці пергові рамки, які ми назбирали по пасіці з медом, без бджоли, ми ставимо у верхній корпус. Ось ми накинули сюди другий корпус на цю сімейку і вставляємо в неї вже пергові рамочки. Але обов'язково, друзі, через роздільну решітку. Між корпусами ми ставимо роздільну решітку, щоб матка не піднялась на ці рамочки і не начервила. Зараз я вам покажу їх більш наочно. Дивіться, яка сімейка в нас тут. Другий корпус, а бджоли повно. Зараз я бджолу димом приберу з дмухою для зручності в роботі. Зараз подивимось. Пергові рамочки. Ось дивіться, друзі. Якщо вам видно, ось тут у нас перга. Де більше перги в рамочках, де менше перги. Але все рівно ми її беремо. Перга в нас дуже такий цінний продукт бджільництва, має високу вартість. Тому нехтувати цим видом прибутку не треба. Треба все збирати. Перга то є дуже вигідно. Так, ось тут також дивіться. Бачите, скільки в нас перги в цій рамочці. Ось у нас ця рамочка, це в нас перга.
Вона ще не дозріла. Як побачити, що вона не дозріла? Ви можете бачити, як на краю вже цієї перги в комірці, якщо вона блищить, наче трошки метком підлита, то це означає, що вона вже повністю зброжена і бджілки, так би мовити, її запечатали. А якщо вона не блищить, як зараз, це ще не дозріла перга. Дозрівання перги через решітку відбувається до 10 днів. Головне, щоб в цих рамках не було, друзі, взагалі розплоду, бо пергу можуть порозтягувати на цей розплід. І важливо, друзі, ставити пергу на сильні сім'ї, щоб бджоли справилися і добродили нашу пергу. І десь до 5% перги під час доброжування бджоли споживають, але то не критично. Потім через тиждень-півтори ви зможете подивитись на пергу і зможете побачити навпроти сонця, на кришечку перги вона повинна блистіти. Це ознаки того, що наша перга вже дозріла. Це означає, що вона готова до відбивання. Наступний етап – це в нас мед. В пергових рамках він завжди є. Ось, бачите, тут є і перга, тут є і мед. Він завжди тут буде, бо це бджілки роблять собі запас кормів. З наявністю меду в перговій рамці буде дуже важко вам відбивати цю пергу, бо вона буде брудною. То ми з вами що робимо? Беремо, ми розпаковуємо мед, який є в цих пергових рамочках. Це вже після того, як перга у нас дозріла, збродила. Ми його розкриваємо, розпечатуємо і виставляємо вже потім в пусті вулики. Відкриваємо льоточок, але наполовину, а то і менше, на третинку, залишаємо щілинку. Цього буде достатньо, щоб бджоли почали крадіжку. Але, друзі, дуже важливо, ці вулики, які ви будете відставляти на просушку, треба відставляти подалі від пасіки, щоб крадіжка не перекидалася і не розійшлася по всій пасіці. Це дуже важливо. І в цьому варіанті, в залежності вже від пори року, За 1-2 дні рамки вже будуть у вас сухі, без меду. А як ми з вами знаємо, пергу бджоли не розкрадають. Потім ми беремо цю пергу, вирізаємо, заморожуємо в морозильній камері і відбиваємо. Більш детально, як ми відбиваємо пергу і яким девайсом, ви можете подивитися на відео, яке я лишу в описі до цього відео. Потім віск, який ми відбили, перетоплюємо через сонячну воскотопку. Таким чином ми з вами і пергу добули, і воску натопили. Що, друзі, вам не зрозуміло, запитуйте, будь ласка, в коментарях. Я відповім на всі питання по нюансам, які вас будуть цікавити. Тож, друзі, не хвилюйтеся, якщо бджоли навіть будуть підкидати мед в цей верхній корпус, точніше нектар в ці рамочки, потім під час обсушки від меду бджілки все підчистять насухо. Ось, друзі, дивіться, це наша чудо-машина. Це найкращий варіант, друзі. Багато чого ми перепробували, і наші знайомі також. А з допомогою цього елементарного девайсу виходить реально найчистіша перга. Кому цікаво, як він працює, цей наш девайс, як я і казала, детальне відео я залишаю в описі під цим відео. Там у нас є і розміри, і весь процес, як ми добуваємо пергу. Тож запрошую вас, так би мовити, до нашого клубу вмілих ручок. Ознайомлюйтесь, будь ласка, переймайте наш досвід. То, мабуть, все, друзі, будемо ми прощатись з вами. І до зустрічі в наступному відео.